Кіровоградський комерційний технікум був заснований у 1967 році. На сьогодні навчальний заклад випускає спеціалістів із таких спеціальностей: виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність, бухгалтерський облік. Випускники технікуму очолюють кращі заклади ресторанного господарства, торгівельні підприємства міста Кіровограда та області різних форм власності. Кожного року в технікумі проводяться різноманітні фестивалі.
Доброго ранку. Ми на гостьовому майданчику дві пані Наталі сьогодні до нас завітали. Будемо говорити про Новий рік, а саме про те, як обгортати подарунки, щоб вони були гарні, стильні, їх захотілося комусь віддати. Але перед тим, як приступити до обговорення, Аня.
Так, але перед тим, як приступити до обговорення, я за допомогою наших друзів комерційного технікуму підготувала сюжет про те, як правильно сервірувати стіл. Давайте подивимося. Новорічний стіл. Доброго ранку, друзі! До настання нового 2016 року залишається дуже мало часу, а підготуватися до свята треба заздалегідь. Тому сьогодні ми вам покажемо, як правильно, гарно та креативно засервірувати новорічний стіл. Зрозуміло, що сервірування залежить як від подій, так і від можливостей господарів. Але якими б вони не були, не забувайте, що від сервірування залежить не лише апетит, а й настрій.
Важливо не тільки смачно приготувати страви, а й вміти їх гарно подавати до столу. Оскільки наступний новий рік – рік червоної мавпи, рекомендуємо вам використовувати яскраві кольори, такі як червоний, жовтий, синій.
Згідно з китайським гороскопом, наступний рік пройде під заступництвом червоної мавпи. Мавпа – це символ, який не може жити без веселощів і не прощає відсутності уваги до своєї персони. Тому все це необхідно врахувати і відобразити в сервіруванні новорічного столу.
Доречними на столі будуть салати, закуски і, звичайно, побільше фруктів, які так полюбляє мавпа.
Сервірування починається з того, що стіл накривається скатертиною. Стихія наступного року – вогонь, тому і колір червоний. Тепер поговоримо про розстановку посуду. Для кожного гостя необхідно поставити на стіл столову тарілку, на неї зверху ставиться закусочна тарілка, ліворуч від неї – пиріжкова. Ножі кладуть праворуч від тарілки, лезом до неї. Виделки зліва, вгору ріжками. Спочатку йде виделка столова, потім для риби і для закусок. Бажано, щоб усі предмети були розташовані симетрично. Це надає столу завершеності. Відстань від краю столу до ручок приборів та закусочної тарілки 2 см.
Посуд для напоїв ставлять перед тарілкою. Звичайно, це рюмка, бокал для води та бокал для вина. Якщо напоїв передбачається більше, скло виставляється в два ряди. Дуже важливим елементом святкового застілля є серветки, які надають столу святковості і граціозності. Для формування серветок використовують красиві кільця або різнокольорові стрічки. І ось маленький майстер-клас. Беремо серветку, складаємо трикутник, але не до кінця. Перевертаємо та закручуємо у валик. Куточок, який залишився від скручування, охайно заправляється всередину, щоб його не було видно. І на завершення декоруємо новорічною прикрасою. Атмосферу свята допоможе доповнити новорічні композиції на столі. Щоб стіл красиво виблискував при свічках, прикрасьте стіл намистом або стразами. Не забувайте про свічки – обов'язковий і невід'ємний атрибут прикраси новорічного столу. Стіл готовий і справа залишається за малим – охолодити шампанське, запалити вогні і остаточно сформулювати бажання.
Ну що ж, доброго ранку, друзі, ще раз. Ми вже на гостьовому майданчику, ми переглянули сюжет, і я в першу чергу хочу подякувати вам та вашим педагогам, спеціалістам, студентам, які допомогли мені у підготуванні цього сюжету. Ну і таке питання, на яких спеціальностях у вашому навчальному закладі можна цьому навчитися?
Ну, відразу хочу почати, що Кіровоградський комерційний технікум – це державний навчальний заклад. І ми готуємо фахівців за трьома напрямками – це товарознавство та комерційна діяльність, виробництво харчової продукції та бухгалтерський облік. І от саме на спеціальності товарознавство та комерційна діяльність ми навчаємо наших студентів гарно запакувати подарунки. Кожен має нагоду привітати цими подарунками своїх близьких, рідних, знайомих і підняти настрій.
Ну, ось ми бачимо, ви нам принесли такі чудові подарунки. Олень. Так, а таким чином можна запаковувати пляшки, так я розумію?
Нового року. Так, пляшки.
А ще що?
Коробки з цукерками.
Угу.
Наприклад, рушник можна, да.
Будь-що, що має правильну геометричну форму.
Угу. Так, ну а взагалі на які спеціальності сьогодні є попит?
Ну, відразу хочу сказати, що ті спеціальності, які ми готуємо, вони користуються великим попитом безпосередньо в нашій області. Хочу відзначити, що саме наш навчальний заклад, він готує фахівців, спеціалістів середньої ланки. Це товарознавець, технолог та бухгалтер. Але будь-яке підприємство торгівлі або громадського харчування, це можна зустріти наших випускників, наших фахівців, які в подальшому продовжують Свою майстерність, розвиваються, вчаться і реалізовують свої задуми. Тож і товарознавець, і технолог, і бухгалтер, вони користуються великим попитом серед підприємств нашого міста і не тільки.
Добре, йдуть вже скоро незабаром новорічні свята. Розкажіть, як можна швидко, красиво зробити обгортку, ну, наприклад, таку або яку ви запропонуєте для новорічних подарунків.
Пляшки шампанського. Сьогодні хочу вам швидко і гарно запакувати пляшку шампанським. На мою думку, це
Так, що нам для цього знадобиться? Коментуйте.
беремо аркуш паперу, бажано з новорічним якимось орнаментом, у нас це сніжинки. Приблизний розмір 50 на 50. Складаємо таким, скажімо, трикутничком, але від країв залишаємо 7-8 сантиметрів. Це все ми фіксуємо. З одного боку починаємо, як в дитинстві складали ми гармошки. Складаємо таку гармошечку, але не до центру паперу. Трошки менше така у нас буде гармошечка. Так, з цього боку візьмемо пляшечку, загорнемо її і цим краєчком
Тобто ми гармошку складали не до кінця, так?
не до кінця, не до центру нашого паперу.
Угу.
Потім за допомогою різної стрічечки, кольорової, резиночки, що у вас є.
Ну, мабуть, краще резиночка, так? Вона буде стримувати.
Ну, можна резиночка, я використовую резиночку, так. Зафіксували, поправили, що вам там не подобається. І так як це є символ Нового року, да, атрибут, ми можемо прикрасити чи гілочкою сосни, чи гілочкою ялинки, чи якоюсь новорічною іграшкою.
Угу.
Ну, я думаю, що ми прицепимо сьогодні сюди таку квіточку.
Ой, яка яскрава.
Ось. Так. І оце не стидно буде поставити до столу, естетично, не видно, да?
До речі, це дуже швидко.
І можна не стидно сходити до друзів у гості. У себе вдома
Це найголовніше.
Дивіться, з приводу тенденції.
поставити.
Цього року, наскільки я знаю, всі обгортують пакунки в такі не для ока пакуночки, такі сірого кольору, навіть чорного кольору. Яка тенденція цьогорічна? Ви знаєте її? Яка цьогорічна тенденція кольору паперу? Там, золотий, сірий, чорний.
Ну, який попит?
Який більший попит?
Я думаю, що це не є тенденцією, кожен вибирає на свій смак, да.
На свій смак.
А комусь подобаються яскраві кольори, комусь навпаки матові якісь.
Угу.
Ну, <clears throat> Я запакувала?
А оця пляшка не впаде вона так, чи треба, може, чимось ще її прив'язати?
Ні, ні, дивіться, вона ось гарно стоїть.
Угу.
Чого я її тримаю? Я хочу подарувати цю пляшку вам від колектива Кіровоградського комерційного технікуму.
Боже мій.
Ми вітаємо ранкову каву з наступаючим Новим роком, з наступаючими святами, миру, злагоди, любові,
Дякуємо вам, вас також зі святами.
Гарного настрою в ранковій каві.
кохання і гарного настрою.
Боже мій, дякую. Ой, як приємно, коли до нас приходять з подарунками.
Дякуємо вам.
Ми так любимо такі моменти, такі події. Ну що ж, у нас така вже, знаєте, буде пляшка на наш новорічний стіл ранкової кави. Друзі, дякуємо вам. Ну, а ми, в свою чергу, також вітаємо вас. Дякуємо за те, що сьогодні завітали до нас. І мені здається, що все ж таки, ну, знаєте, дуже швидко можна так загорнути пляшку, поставити на стіл або взяти її, потім сходити
Таким самим чином от можна здивувати будь-кого, зайти навіть в гості і саме підняти настрій і
Не в кульочки
просто так.
показати, що ми дійсно можемо це зробити самостійно і виглядає естетично.
банально пляшку принести, да?
Ну що ж, ще раз дякуємо вам, друзі.
Дякую.
Ну, а поки що ви збираєтеся на роботу і вже думаєте, де придбати такий спеціальний папір, аби загорнути пляшку. Микола, що у нас буде далі?
Далі реклама, побачимось.